Востаніте от сна і благо сотворіте, повсюду возвістіте: Христос родився. Пойду да позвоню.
Ісусику мій милий, я твоє дитя, бережи мене, Ісусе, все моє життя. Я до тебе ручки зношу, я у тебе щастя прошу для тата, для мами, всієї родини. Послухай, Ісусе, малої дитини.
Господару-дару,
що на твоїм двору, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. А на твоїм двору зелен явір росте, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. А під тим явором штири столи стоять, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. На першім престолі то святеє Рождество, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. На другім престолі то святий Василій, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. На третім престолі то Іван Хреститель, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. А святеє Рождество святий вечір принесло, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. А святий Василій з Новим годом прийшов, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий Народився. А Іван Хреститель воду, воду освятив. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. Воду, воду освятив, усіх людей покропив. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився.